Вітаю, друзі! 31 липня. Атака по Києву. Армагеддон в столиці. Росія продовжує прицільно бити по мирних людях. Сьогодні вночі Російська Федерація атакувала українську столицю ракетами та дронами. Найбільше постраждали Святошинський та Солом'янський райони. Всього по Києву станом на зараз шестеро загиблих, серед них дитина. Більше 35 поранених, 20 з них госпіталізовано. Серед травмованих троє працівників поліції і ДСНС, які їхали на виклик. Один з ударів прийшовся по житловій багатоповерхівці. Зруйновано цілий під'їзд. Працюють працівники ДСНС та поліції, тривають рятувальні роботи. Рятувальники розбирають завали, працюють верхолази, інженерна техніка. Власне, це один з найпотужніших ударів по мирному населенню в Києві. Палало КПІ. В результаті масованої атаки декілька районів міста серйозно пострадали. Удари наносились дронами, а також балістичними ракетами. В Святошинському районі зруйнований під'їзд житлового будинку. Попередньо туди влучила ракета. Також були пожежі в декількох нежитлових будівлях. В Соломенському районі пошкоджено квартири в декількох будинках, горіли автомобілі, зафіксовані руйнування на об'єктах нежитлової забудови. В Голосіївському районі пошкоджені будівлі, включаючи школу та дитячий садочок. В Шевченківському районі вибуховою хвилею вибито вікна в дитячому навчальному закладі і медустанові. Друзі, щирі співчуття родинам загиблих під час цієї російської повітряної атаки.
Ми чітко маємо для себе усвідомити, що є зовнішній ворог Російська Федерація і є внутрішній ворог, який підриває Україну зсередини. Це наші українські зелені_гниди. Володимир Путін, російський диктатор, є найбільшим і найціннішим і найголовнішим партнером українського диктатора і узурпатора Володимира Зеленського. Саме завдяки Путіну Зеленський досі перебуває при владі. Пригадаймо, що напередодні початку великого вторгнення 24 лютого 2022 року рейтинг Зеленського стрімко наближався до нуля. Саме російське вторгнення піднесло знову рейтинг узурпатора Зеленського. Наразі в Києві вчора тривали чергові масові акції протесту проти корупції в уряді, в оточенні, в родині, найближчому родинному колі Володимира Зеленського. Сьогодні парламент має голосувати за законопроекти про управління антикорупційною інфраструктурою, про підпорядкування НАБУ і САП. І саме напередодні цього голосування, побачивши мітинги в центрі Києва, які активно виступали проти корупції найближчого оточення Зеленського, побачивши зашквари і що рейтинг агента Володимира Зеленського падає знову до плінтуса, Російська Федерація за наказом Кремля, за наказом Путіна наносить масований удар по Києву. Наносить удар, в результаті якого гинуть дорослі і діти. Таким чином, увагу українців відволікають від антикорупційних протестів, від мегакорупції в оточенні Зеленського і перемикають знову на війну, кров, сльози, піт, гибель українців. А тим часом фігуранти плівок Міндіча будуть зачищати інформаційний простір, будуть зачищати тих, хто вийшов на протести, відправляючи їх на фронт і на утилізацію.
Будуть далі знищувати Україну, далі грабувати Україну. Бо насправді війна – це для них поживче таке тло, на фоні якого вони ну просто квітуть, пахнуть, вони збирають свої криваві дивіденди, вони влаштовують тусе. І, не стидаючись на своїх сходках в квартирі Міндіча, кажуть: та ми в рот українців. І це дійсно так. Партнер Путін вже допоможе, якщо українці вийдуть на Майдан, якщо українці вийдуть викидати з владних крісел цих зелених гнид, то по Києву прилетить. Прилетить по іншим містам. Думайте про війну, думайте про загибель українців, думайте про кров, піт, про руйнування, про знищення економіки. Не думайте, а тим паче не говоріть, а ще більше не протестуйте проти корупції, проти мародерства, проти мільярдних статків, проти новітнього межигір'я цих зелених гнид, найближчого, родинного оточення диктатора та узурпатора Володимира Зеленського. Мусимо чітко усвідомити, що не перемігши внутрішнього ворога, ніколи не зупинимо зовнішнього. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, змінимо нашу країну, зробимо її великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.